Форвардні контракти вже давно є одним з ключових інструментів у світовій практиці організації біржової торгівлі. Вони дозволяють учасникам ринку не лише планувати виробництво та збут на тривалий період, а й мінімізувати ризики, пов'язані з ціновими коливаннями та дефіцитом. Для ринку деревини та пиломатеріалів в Україні це особливо актуально, адже стабільність постачання та прогнозованість цін напряму впливають на розвиток деревообробної галузі. Саме питання форвардних контрактів та пов'язаних з ними інструментів стали центральною темою розширеної ради секції за напрямком «Необроблена деревина та пиломатеріали», яку нещодавно провела Українська універсальна біржа. На події були присутні як постійні учасники ради секції, так і провідні експерти ринку. Рада секції є постійно діючим консультативно-дорадчим органом біржі, створеним для того, аби представники галузі могли брати активну участь у формуванні правил торгів, розвитку біржових інструментів та вдосконаленні політики у сфері торгівлі деревиною. Під час засідання були підбиті підсумки вже двох торгових сесій форвардами шестимісячними контрактами у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року та у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Учасники приділили увагу механізму єдиного рахунку. Частина ринку висловилась проти його чинного формату через те, що окремі учасники можуть некоректно використовувати збільшені операційні можливості, які надає єдиний рахунок. Ми почули цю позицію і вже у листопаді маємо намір провести форвардні деривативні торги з постачанням у першому півріччі дві тисячі двадцять шостого року, які, як і раніше, плануємо проводити без використання технології єдиного рахунку. Крім того, розглядаємо можливість запровадження річних деривативних контрактів. На сьогодні біржа готова проводити довгострокові контракти терміном дванадцять місяців. Для цього потрібно узгодити ряд питань. Перше – це об'єми лотів. Звичайно, для річних контрактів потрібно формувати достатньо об'ємні лоти. Бачення по формуванню мінімального об'єму лотів на піврічні і річні контракти ми сформували в листі і направили на, як пропозицію в Далру. Також, спираючись на аналіз вже проведених піврічних форвардних контрактів, вбачаємо доцільність при достатньому об'ємі заготівлі розділяти заготовлений ресурс у співвідношенні шістдесят на сорок. До шістдесяти відсотків об'єму виставляти на торги форвардними контрактами, а сорок відсотків на загальні торги. Звичайно, це потребує детального аналізу. Станом на зараз у Далру формується склад робочої групи, в яку входять представники асоціацій. На базі вищезгаданої робочої групи можливе комплексне конструктивне вирішення всіх питань. Третє – ціна. На річних контрактах вбачаємо необхідність перегляду ціни на певному етапі. Наприклад, через шість місяців. Зрозуміло, що ринок може бути зростаючим, як зараз, так і йти на спад. І, звичайно, ціна на короткострокових торгах буде змінюватись, тому перегляд ціни річних контрактів – необхідний механізм.
Для цього потрібно буде застосувати формулу та спеціальний індекс. Спеціальний індекс варто розраховувати, основуючись на даних, отриманих на поставках конкретного асортименту, класу та діаметру. А якщо це дерев'яна деревина промислового використання, то відповідно класу і обов'язково враховувати регіональний індекс. При цьому в розрахунках варто брати до уваги саме ціни поставленого об'єму, ґрунтуючись на деталізованих даних, отриманих з системи ЕОД. В загальному такий спеціальний індекс можна отримувати, маючи інформацію по всіх торгах. Зараз ми ведемо переговори з Асоціацією деревообробних підприємств України, щоб такий спеціальний індекс можна було побудувати на базі асоціації. Так як всі ліцензовані біржі є членами асоціації і можуть надавати необхідну інформацію. Щодо торгів з застосуванням єдиного рахунку. Команда біржі продовжує працювати над адаптацією цього інструменту для збереження функціоналу, що забезпечить мобільність і швидкість доступу, оперативність поповнення балансу, самостійне розпорядження учасником по виведенню та зарахуванню коштів тощо. Внесення змін передбачатиме блокування гарантійного внеску учасника на весь період аукціону на лоти, по яких учасник брав участь, а не лише до моменту, коли його ставку перебили. Така адаптація унеможливить необґрунтоване підвищення цін і водночас не створить додаткових фінансових ризиків для учасників. Такий підхід дозволить зосереджуватись в торгах на конкретному лоті. Оновлений єдиний рахунок планується застосовувати на додаткових аукціонах та загальних аукціонах, крім загальних торгів фанерною сировиною вільха береза та дуб класу А Б, що будуть проводитись без використання єдиного рахунку. Це зумовлено локальністю та специфікою цього сегменту. Ще один важливий блок дискусії – питання банківських гарантій. Це дієвий інструмент, ефективність якого вже високо оцінили учасники ринку. І сьогодні ми спостерігаємо зростання попиту на його ширше використання. Банківська гарантія нами використовувалася і використовується на загальних торгах як гарантування дотримання умов участі в торгах. Ми уважно дослухались до запитів ринку та активно разом з командою Українського клірингового дому працюємо над впровадженням цього інструменту як елементу гарантійного забезпечення, що підтверджує дотримання умов виконання форвардного контракту. Очікуємо, що вже на торгах форвардними контрактами у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року опція банківських гарантій стане доступною. Ми дякуємо учасникам ринку за активний діалог та конструктивні пропозиції. Українська універсальна біржа відкрита до співпраці, дослухається до раціональних пропозицій ринку та готова впроваджувати інструменти, що роблять торги ще більш ефективними, прозорими та зручними для всіх учасників.